Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Top Boxing Generation. сьомого червня в Палаці спорту відбудеться мегаподія. Найбільший вечір боксу, який був проведений взагалі під час повномасштабного вторгнення. Це вечір боксу від промоутерської компанії Top Boxing Generation з головною подією Яніс Куриленко проти Андрія Боришпольця за титули чемпіона України та дабл ю бі сі Ukraine. Зовсім скоро на цьому каналі вийде наша традиційна рубрика «Віч на віч», але якщо говорити про традиційні рубрики, то, звичайно, ми повинні поспілкуватися з боксерами андеркарду. Тому в мене, мене звати Саня, якщо ви забули, і в Мірчі, мого вірного друга, в гостях сьогодні Ярослав Харциз, боксер промоутерської компанії ка два Promotions Ukraine та учасник Олімпійських ігор в Токіо. Здорово.
Вітаю.
Що ж, е, давай, хочу, щоб ти задав перше питання. Просто поговоримо про все.
Е, я спеціально перед, е, от перед записом запитав Ярослава, чи не боксував ти раніше в Палаці спорту. І оце, по суті, для тебе також буде дебют на найбільшій е, критій і на найбільшій можливій зараз в умовах повномасштабної війни арені, де взагалі можна проводити якісь спортивні події. Палац спорту, Київ, кілька тисяч вболівальників. Ми чекаємо всі, обов'язково купуйте квиточки, приходьте на подію. І от що для тебе, які взагалі емоції від того, що ти боксуватимеш на, в, в Палаці спорту, по суті, дуже високо в, в карді, наскільки ми знаємо.
Ну, по-перше, я щасливий, що зараз в такі тяжкі часи в Україні відбувається бокс і буде шоу в Палаці спорту. Це буде мега-шоу. Я нещодавно заходив подивитись квитки і побачив, що дуже багато вже продано квитків. Я думаю, що людей буде багато. Тому для мене це можливість показати себе, тому що будуть спостерігати багато вболівальників. І я радий, що це буде саме в Палаці спорту. Тому я боксував в андеркарті Усіка. Це було в Польщі на стадіоні.
Угу.
Там було набагато більше вболівальників, але це буде вдома. А вдома ми знаємо, що вболівають зовсім по-інакшому, тому це буде гаряче.
У мене питання, давай, ми обов'язково повернемося до поєдинку в андеркарді Усик Дюбуа. Е, у нас, типу, суть рубрики, коли ми з Мірчаном запрошуємо боксерів до себе так візуально, формально в гості. Е, з чого взагалі почалася кар'єра Ярослава Харциза? Ось навіть не те, щоб кар'єра, коли Ярослав Харциз прийняв рішення одягнути рукавички і прийти в боксерський зал. Типу, ось самий початок. Чому так сталося? Що це було, як це було, яке це було рішення? Чи це, можливо, навіть не твоє рішення було?
Я починав займатися з рукопашного бою.
Угу.
В мене теж, теж був дуже цікавий шлях, тому що я по дітям, але я багато чого вигравав. Я був чемпіоном світу з рукопашного бою. В мене був дуже класний тренер, це Стас Нікітський. Він мене навчив багато чому. І я після рукопашного бою мені стало нецікаво там, тому що вигравав всі змагання, захотів трохи відпочити.
Угу.
Ось, погуляв, можливо, десь три місяці. Потім зустрів друга, з яким ми займалися рукопашним боєм.
Угу.
Він каже: слухай, давай, приходь на бокс, спробуєш, я думаю, тобі сподобається. Я прийшов на бокс, мені сподобалось. Я відразу встав в спаринги, так сказав, що я трохи щось вмію. Вони здивувались, що я не займався боксом. Ось, і через три місяці я поїхав на чемпіонат області, програв, але дав гарний бій. Сподобався я тренеру. Він сказав, в тебе є характер, треба працювати, результат обов'язково буде. Ось, але потім я ще провів, мабуть, три, може, три поєдинки, і я зламав собі спину.
Ух ти.
Так, така тяж, тяжка.
А як? Що, що сталося?
Ну, я швидко виріс, і м'язи не вспіли так підтягнутися під скелет.
Ага.
І працював, взяв гриф, почав так кидати його, і в мене компресійний перелом в попереку був.
Обалдеть.
Так, це було дуже боляче і, і фізично, і так ментально, тому що я два роки чекав, поки я одужую. І такий випадок був, що рік я пройшов повну реабілітацію. І я вже думав, що я готовий. Я пішов на тренування, і знову на тренуванні така ж сама історія.
Угу.
Так, це було важко, тому що такий був вік, багато на вулиці чого відбувалось. Я теж гуляв, іноді там були якісь сигарети, там алкоголь, mm-hmm.
Угу.
і міг би загубитися, тому що вулиця, вона так буває, забирає тебе, і ти йдеш не, не, не тим шляхом. Ось, але я тримався, чекав, коли я одужую, повернусь в спорт. Повернувся, і майже рік я позаймався, там був на якихось змаганнях таких обласних. І поїхав на чемпіонат України. В мене не було ніякого розряду, в мене було шість боїв.
Хм.
Тренери кажуть: слухай, їдь на чемпіонат України, Відбоксуй для досвіду.
Щось та й буде.
Да, бій два для тебе це просто, ну, я такий, ну добре. Перед цим я перед цим виграв е, Харківську область, три поєдинки. Е, досрочно в фіналі е, виграв, по печінці завершив. І поїхав на Україну, і тут перший бій е, майстер спорту виграю, вторий, другий бій майстер спорту виграю, третій не пам'ятаю, і четвертий майстер спорту міжнародного класу, як зараз пам'ятаю, Клімбовський Андрій, він тоді був або фіналістом, або чемпіоном Європи.
Хм. Ух ти.
І це був місцевий е, Хмельницьк, він був місцевий.
Мгм.
Тобто, ну, виграти в нього це, ну, неможливо. І до мене ще підійшов тренер, каже: Ярик, ну, слухай, виходить, що якщо б я програв тоді, я був би третій. Ну, попав в збірну, це...
Мгм.
Він говорить, ти дуже класні бої провів, ти вже в збірній, завтра буде важ... ну, важкий суперник, але виходь, боксуй, як ти вмієш. Я виходжу і просто я так напав на нього.
Хм.
Я виграв, ну, без шансів. Тобто, от я виграв так бій, що це було без шансів віддати перемогу інший кут.
Клас.
Ось. І я вийшов в фінал, тоді я зустрівся з Петросяном Зоріком.
З Оріком.
Угу, вау.
Так, е, програв бій, тому що, ну, він був досвідчений, ніж я. Гарний був бій, ні, нічого такого, він так обдурив мене трошки. Ось так почалась моя кар'єра.
Це, я так зрозумів, дві тисячі сімнадцятий рік, правильно?
Потім, е, так, шістнадцятий.
Тут показує сімнадцятий, що ти срібний призер, і потім,
Так, а, да, зна-, значить сімнадцятий.
і потім ти їдеш на наступний чемпіонат України, вісімнадцятий рік.
Так.
Золото.
Так.
дев'ятнадцятий рік. Золото. двадцятий рік пропуск, двадцять перший срібло, двадцять другий золото. І, коротше, загалом ти триразовий чемпіон України серед аматорів і триразовий срібний призер, е, срібний призер чемпіонатів України серед аматорів.
Так. Так.
Потім стається найголовніша подія, я думаю, в житті будь-якого аматорського спортсмена – це кваліфікація на Олімпійські ігри. Розкажи про цей олімпійський цикл загалом, як ти готувався до Токіо, наскільки відрізнялося це все, і як ти завоював ліцензію, які в тебе були емоції в той момент. І от, коротше, за цей період до Олімпіади, коли ти готувався.
Так, ну, сам цикл був крутий, тому що мені двадцять, ну, спочатку циклу мені двадцять років.
Угу.
Я заряджений, я вже так зростав як боксер, кожен рік ставав краще. Але все, все було супер. Я виграв Странжу, там за рік, мабуть, за півтора.
Угу.
Странжа — це такий всесвітній турнір, дуже сильний, де приїжджають перші номери зі всього світу. Я виграю Странжа турнір, класно себе почуваю, все супер.
Все йшло супер до того, як не стався коронавірус.
Угу.
От коронавірус, він споганив всю підготовку, всі сроки змагань, все взагалі. Тому що в нас як було? Ми їдемо в Лондон, боксуємо кваліфікацію, турнір. Там ти, ну, якщо ти береш кваліфікацію, ти вже готуєшся до Олімпіади.
Угу.
Якщо в тебе не виходить, ще турнір через два місяці, не пам'ятаю, в Італії.
Угу.
Італія мав би бути. Ми їдемо в Лондон, я виграю італійця, класний боксер був, виграю з нокдауном, тому що перш, перший раунд я виграв, віддали туди.
Хм.
Всі такі напряглись, в другому раунді нокдаун, ну і третій так впевнено здолав його. Приходимо в номери, і почалась тоді першого баскетболіста якогось з коронавірусом, там, чи впіймали, почали якісь...
Це...
Руді Гобер, це француз, да, я навіть знаю.
О.
Ну там е, було, що він, типу, не вірив в те, що коронавірус взагалі там, е, що це не вигадка. Він там е, казали, зберігайте правила, е, там, соціальну дистанцію, я вже не забув ці терміни, як вони називаються. Він ще так показово е, потрогав всі мікрофони на
Та, та, та.
Угу.
прес-конференції, коли, типу, там в них говорили журналісти, інші баскетболісти, він отак їх, типу, потрогав всі руками, сказав, що я в це не вірю, і він перший з ен бі ей захворів на коронавірус. Е, і, здається, з нього, ну да, це був березень двадцять двадцятого року, і з нього почалося ен бе а, здається, взагалі там перша, вже відмінили змагання, перенесли, вони тоді догравали в серпні, і вже потім почали відмінятися всі змагання.
Так.
Ну і, власне, Олімпійські ігри, які мали бути влітку двадцятого року, також там перенеслись на рік, і оцей олімпійський цикл в чотири роки дуже багато в кого тоді позбивався.
От зараз ми повернемось, і ми приходимо в номери, і нам кажуть, слухайте, така ситуація, можливо, все. Турнір зачиняється.
Обалдеть.
Я говорю, та не може такого бути. Я кажу своєму другу Сергію Горскову по кімнаті, кажу, я, я не вірю, я не буду їсти, щоб завтра я прокинувся в вазі, тому що я не вірю, що таке можливо.
Угу.
Завтра ми встанемо, все там добре буде, зважимося і буде бої. Ну, все ж таки відміняють, все закривають, нам тоді чартер е- визивали, щоб ми поїхали додому, ну, полетіли додому. Це федерація, там люди допомагали, ну, хто був е- фе- фе- федерації Манчак, там, ну, багато людей.
Угу.
Замовили нам літак, ми поїхали, і березень, і в червні мала б бути Олімпіада.
Угу.
Тобто там Ну, три місяці.
Так, так.
А воно все, е, Олімпіаду переносять на рік і три місяці. І всі турніри, вони відбувались так. Кажуть, слухайте, через три місяці буде турнір, кваліфікація. Ми готуємось туди, я роблю вагу. І так було три рази.
Угу.
Тобто переносили три рази. І коли вже підійшла Олімпіада, я був, ну, просто як, я не знаю хто. Я перетренувався, переганяв вагу, тому що так, я був виснажений, перш за все, емоційно.
Виснажений просто не...
Ну да.
І все, я, я вже не, не то, що я не хотів їхати на Олімпіаду, я хотів. Я мав дуже сильне бажання, але, ну, я був ніякий.
Ну, коротше, організм тебе вже отторгав будь-яку ось тренувальний процес уже і так далі.
Так, так. Так.
Перегазував, як любить казати нас Мирослав.
Я з-, та, я, я збирався, як міг, поїхав.
<laughs>
Там був не я.
Да. І ось сама Олімпіада, твої емоції. Тобто, ну, зрозуміло, що в період ковіду це було зовсім не те, що ми бачили, наприклад, в Парижі.
Так.
Це в Парижі я прям...
Ну, пуста арена, щоб розуми-, розуміли, як спаринги.
Да, да.
Угу.
Тобто, там прийшли десять боксерів поспостерігати, як ти там боксуєш.
Угу. Ну, тобто, ну, ти не кайфанув, так би мовити. Не було тієї атмосфери, що прям вау.
М, кайфанув, але, ну, я, я розумію, що це була не та Олімпіада, як завжди.
Угу. Угу.
Кайфанув, тому що десять тисяч спорт, спортсменів, всі, ну, високого рівня, атмосфера, це все було. Але м, трошки не то.
Так, окей, давай. Закінчили з аматорським боксом. Мене дуже цікавить перехід твій у професіонали у дві тисячі двадцять третьому році. Ти переходиш у професійний бокс і підписуєш контракт з промоутерською компанією кей ту Promotions. Розкажи ось, як відбувалися перемовини, можливо, там Олександр Красюк звернувся до тебе, сказав, що є можливість, можливо, тренер сказав, що пора переходити у профібокс. От як в тебе це відбувалося?
Ну, ми ще думали, ну як, я думав ще до Олімпіади е, про те, щоб боксувати в професіоналах, але в мене є друг Олександр Фока, він знайомий з Олександром Красюком.
Ух ти. Да.
Я, я так зрозумів, що вони спілкувались за мене. І ми зустрілись разом. Фока Олександр познайомив мене з Красюком Олександром. Ми поспілкувались і зійш-, зійшлись на тому, що я через три місяці буду боксувати. Мав бу, було би шоу, шоу в Одесі, якщо я не помиляюсь, повинно було б бути шоу.
Mm.
Я повинен був боксувати там, але я їду на Странджу, і починається війна. Тобто починається війна, війна, ми були півроку за кордоном, нас приймала Німеччина, потім в Чорногорії ми були. І я розумію, що, ну, Олександру не до мене, тому що така ситуація була.
Ну да.
І через рік Через рік. В кінець року я виграю чемпіонат України. Я продовжую боксувати по аматорам, тому що, ну, так, так, не було ніяких пропозицій.
Ну, само собою, що робить, да?
І я все ж таки чекав Олександра, тому що були в нас домовленості такі. Я побачив, він сказав в одному з інтерв'ю, що Харциз мав би бути боксувати ще рік тому назад. Я відразу його набираю, кажу, <laughs> кажу, Олександр, я готовий.
Алло.
Е, якщо є можливість, якщо все в силі, то давай. Він каже, супер. Тоді і відразу сказав мені там, через два місяці, назначив дату.
Угу.
Я відбоксував, ми підписали контракт і ось так рухаємося. Вже сьомий бій буде.
Дуже смішний прикол з боксрека. От буквально перший, твій перший бій в профі, е, Польща, двадцять восьме січня двадцять третього року. Там боксував ти, там боксував Василь Чеботар, це зрозуміло чому, також інший боксер промоутерської компанії ка два Promotions, який також, до речі, проведе поєдинок в Палаці спорту. І боксував там Хоель Хуліо, який, проти якого в, наприкінці двадцять четвертого року професійний дебют в боксі здійснив Юрій Захарєєв, інший дуже е, міцний і потужний е, аматорський боксер, наймолодший в історії чемпіон світу з боксу. І от е, Хуліо тоді боксував з тобою в одному карді, і от проти нього Захарєєв дебютував. Я навіть не знав цю інформацію, просто випадково, просто побачив знайоме прізвище, думаю, він чи не він, зайшов, він.
<laughs> Такі переплетіння бувають, да?
Дуже, дуже класна історія, да.
Світ боксу, він тісний.
Да, тісний. То прикольно, що Хуліо ще й нокаутували в першому раунді в тому поєдинку, що доволі так несподівано, зважаючи.
А я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Цей поєдинок пам'ятаєш?
Да, ти відразу, ну, відразу сказав, я зараз пам'ятав, да, його там.
Окей, дивись, далі понятно, що ось в тебе цей період в Польщі, ти провів там декілька поєдинків загалом, як бачу, три, так, якщо не помиляюсь, але найкайфовіший поєдинок, певно, стався в андеркарді шоу Усик Дюбуа.
Так.
Наскільки я пам'ятаю, в тебе була просто плаваюча пара, типу ти в будь-який момент міг вискочити, но ти вискочив прям в ідеальний момент, там пауза виникла якраз коли вже арена заповнена.
Так.
Ти пройшов повну дистанцію з чуваком Конрад Чайковський.
Чайковський.
Це єдиний, здається, так, твій бій, який
Да, два нуль.
Да, і, і ні.
пройшов повну дистанцію.
Так.
Да, єдиний. Розкажи про емоції, як тобі було боксувати на стадіоні у Вроцлаві, як там е- емоції від всіх медіадвіжух навколо Усика, тому що це був такий своєрідний домашній бій для Усика, захист титулів проти Данічки Дюбуа.
Так, це мені пощастило. Ти вірно сказав, що я був в плаваючій парі. Це коли щось іде не по плану, то мене якби вставляють, і я боксую З-, ну, зазвичай це або в початку, або потім, коли все,
Да. Як Соломеніков
Як
<laughs> як
боксував, да.
Соломенніков після Усика вже боксував.
Соло-, <laughs> як Соломенніков в час ночі,
Да.
Да, да, да.
все, всі вже пішли, і він боксував.
Трансляції нема, вже не показав, не показував його.
Да. Там прикол в тому, що ми його мало показати, типу, цей бій, але вони показували студію, де сидить наш, наш директор Влад Єлісєєв, і отак, в студії, тому що там Соломенніков боксує, він типу дивиться, йому цікаво там, а Кобільков каже, ми все покажемо, не переживай.
Угу.
Так і не показали. Проштрафились.
Так, це цікавий момент був. Е, по-перше, роздягальня була цікава, там був Чісоро, там був е, тренер там один крутий, я забув, мене тренер його як побачив, він так зрадів, каже, та це ж, ну, я його не знав, тому що я молодий ще.
Да, да, да.
Цікаво було, до мене приходить е, і кажуть, що ти боксуєш через пару.
Угу.
Я вдіваю рукавиці, потім сижу, там проходить півгодини, я кажу, ну що, слухай, ну трохи ще почекай, ми не знаємо, от, от час, от майже-майже, я думаю, що ти будеш боксувати. Загалом я так просидів, ну, години, мабуть, дві з половиною, три. Так, а потім, а, ні, я годину просидів, кажу, давайте знімати, бо в мене трохи руки так наливають, наливаються. Зняли перчатки, і потім кажуть, ну все, мабуть, вже наприкінці. І потім Діма Митрофанов програв, ніхто не очікував так, що він програє, ну, що він впаде, програє загалом.
Мітрофанов впав від Шираза, да.
І я швидко одягнув перчатки і вийшов самий такий, на самий розігрів, тому що дуже багато людей вже було, е, після Берінчику, чи перед Берінчиком?
Угу. Перед Брінчиком, певно, ти, певно, після Лапіна вийшов.
Перед Берінчиком, так. Так, так, ось, ну, супер.
Це от якраз в нас навпаки е, намагаються таймінг коротити, щоб встигнути там закінчити шоу. А тут дві плаваючих пари, які там десь треба поставити, щоб розтягнути до мейн-евенту час очікування.
Ну так. В Польщі немає війни, між іншим.
І нема комендантської години, так.
Да. І немає комендантської години теж, вірно.
Та, там.
Чуєш, от мене завжди цікавило питання, от коли ти в плаваючій парі, от Соломенніков, типа, просидів до часу ночі, ти там просидів до вечора, от ти затейпований, тебе бандаж. В туалет як? Ну, типа, ти хочеш в туалет сходити, як це відбувається?
Та ніяк, ідеш, ну, що бандаж, він же з-, він же знімається,
Як в фільмі «Крід», е...
Ну да.
бандаж. Ну, нічого.
Ну, коротше, все, знімаєш рукавиці, да, і спокійно йдеш.
Та, тут, та, тут більше все залежить від того, як ти сприймаєш це психологічно.
Угу.
То-, тому що, ну, ти можеш згоріти. Ти налаштувався, пройшов час.
Ну да. Даня Лозан прийшов, чи що?
Даня Лузан. Це цей затемниш екран.
<laughs> Да, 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 да.
<laughs> Просто.
Даня поїв, можете не перейматися, він дуже слідкує за харчуванням в Саудівській Аравії. Блін, це в соцсеті буде прикольний пост, <laughs> як ми сидимо, як бім-бім, бім-бім.
Даня прийшов.
Доброго дня.
Да, ти нам контенту завіз прикольно, кстати.
Короче, будете жарене молоко?
<laughs> Що? Жарене молоко?
Ні, в натурі.
Занеси в кадр.
Можна я залізу?
Занеси, занеси.
Чи, чи,
Це що це?
Да, воно тут, ну, короче.
Можна камеру показати?
Да, покажи, розверни, он тебе центральна камера.
На, на, будь, на будь-яку камеру.
Жарене молоко. Рагулі. Що ви не зробили це? Інженер мені каже, йди там в китайський ресторан, туди-сюди. Я... Короче, ну, да, думаю, ну покажу, пригощу, якщо що.
Клас.
Я
Клас.
Ой, це топовий контент був, клас.
Про що ми говорили?
Про налаштування.
Про, да, ладно. Е, да, що ти кажеш, що... Ой, Дань, спасибо, збив, бляха, все інтерв'ю. Е, що морально, да, типу, перегружаєшся.
Так, ти повинен бути готовий, тому що для когось налаштування — це важливо.
Угу.
От ти налаштувався, все, м, там, ти готовий. Тут тобі кажуть раз, там, година, дві. Хтось може згоріти. Ну, я до цього відношусь, слава Богу, нормально. Я там сильно не нал-, не налаштовуюсь, я розумію, що мені потрібно робити, і не нервую за це.
Ну і да, і після цього в тебе такий з'явився невеличкий стрік з поєдинків в Україні, ти проводив бій у Львові і боксував з Ронаном Нахуелем Санчесом на нашому шоу в березні, першого березня. Розкажи про Санчеса, про цей поєдинок в Стереоплазі, цікаво почути твою думку.
Ну, взагалі-то для мене відразу бу-, бу-, було все зрозуміло по ньому, тому що, ну, я бачив, що він, е, непростий боксер, там. Але я роз-, зрозум-, ну, розумів, що він не той боксер, який може, е, якісь, е, там проблеми мені створити.
Угу.
Я не те, що я там розслабився або не с-, не сприймав його всерйоз. М, я до кожного суперника готуюсь, е, сприймаю серйозно, але я розумів, що він, ну, він не буде боксувати вісім раундів. І, ну, нормальний боксер.
Угу.
Він вміє боксувати. Якщо ти з ним станеш, руки підни-, піднімеш в, в ринзі, всередині ринзі, він буде боксувати з кулака на кулак, буде боксувати хоч до двана-, дванадцять раундів. Я йому це не дав зробити, і тут відразу все було видно.
Да, і типу, мене про Санчеса просто ось український глядач його бачив двічі. Коли з Дані Лозаном боксував дострокова поразка, коли з Яріком Харцизом боксував дострокова поразка. При цьому між цими поєдинками у Санчеса є бій у Великій Британії. Він боксував.
Теж проти проспекта їхнього.
Проти Проспекта сім нуль, здається, там чувак.
Угу.
І він...
Так, Ле-, Леамонт
І він пройшов з ним повну дистанцію.
Да-да-да-да-да.
Тобто це не говорить про низький рівень Санчеса, це говорить, що ви просто зробили з ним. І він в коменті після бою сказав, що, типу, він був трішки в шоці від того темпу, який ти йому нав'язав. Тобто, це ти ось так запрограмував себе, що ти знаєш, що робити, налаштувався, і ти розумієш, що він цей темп твій не стягне тупо фізично, так?
Так. Ну так, тому що я побачив, ми бачили, дивились його бой чотири роки тому назад.
Угу.
Тоді він був стягував, він був готовий, він боксував по дабл ю ес бі, бо така
Стягував, да?
Угу.
версія всесвітня, да, всесвітня серія боксу.
Да, в Аргентина Кондорс, да.
Він боксував, він міг боксувати там вісім-десять, він був готовий. Зараз я подивився його останні бої, і я розумію, що він вже е, не мріє стати чемпіоном.
Угу.
Він вже, він хоче виграти. Якщо в нього буде можливість, він виграє, він буде намагатися там бити, е, боротися. Але я, ну, бачив, що він вже не той.
Угу. Ну, коротше, чисто заробить гроші.
Тому, тому так, якщо виграє клас, якщо не виграю, то особливо там не буду останні сили віддавати.
Якщо виграю десь клас.
Тому, ну, я дуже рад, що так все відбулося, тому що вони такі непередбачені, з, з ними потрібно бути обережно. Взагалі, професійний бокс — це, ну, там перчатки, я от постійно, коли вдягаю перчатки, я тренеру кажу, тут, ну, подивитись, ну, як об стінку, ну, воно як гіпс.
Угу.
Тобто кожен удар це, це, ну, або в рейсах.
Ти ще й в рівалах боксуєш, да, постійно? Або в рейсах.
Тому це не можна відноситись несерйозно до суперників.
Е, якщо баскетбольну тему так вже трошки е, зачепили, а Саня ж якраз не згадав про бій Вако Інтернешнл, також в рамках шоу T B G з Айвазіді.
Да, за Айвазіді.
Е, мене оце мучить, я вже втретє сьогодні про, про це буду в тебе питати.
Так.
Футболка Лейкерс, шостий номер, Леброн Джеймс. Розкажи ще на камеру цю історію, яку ти до, до зйомок казав, що як це взагалі з'явилось, чого ти взагалі вийшов в Лейкерс, бо в соцмережах це був прям хіт-пост з того вечора.
Так. Взагалі багато людей за це питають, за Леброна Джеймса. Я забув свою футболку, <laughs> в якій, в якій я повинен був виходити в ринг. Там був прапор України. Я забув її. А я, ну, я прийшов в ці, в цій футболці, і тренеру кажу, ну я буду в ній. Він каже, ну супер, гарна футболка, давай.
Норм.
І тут я виходжу, я...
Яскрава, жовта така, да.
Так, так. Е, виходжу, і так багато людей і після бою підходили, так, клас, футболка, зачот, ти, ти теж полюбляєш.
Придумав, придумав!
Ні. Один такий підходить, каже, ну, руку тисне мені, каже, ти теж полюбляєш Леброна. <laughs> Я такий, так, полюбляю, кажу, крутий гравець, як його не любити.
Не любити, да?
Так, ось.
А взагалі баскет, баскет дивишся, слідкуєш чи так?
Ні, в баскет граю.
Ні. Граєш.
Так, люблю грати, але не дивлюсь.
Ну, Харків доволі таке на баскетбольне місто загалом.
Ну, Можливо, я не слідкую.
Можна сказати, да.
Хоча у нас в університетах я знаю, що сильний там рівень.
Ну і команда на найвищому рівні грала в Суперлізі українській цього року, в другому за силою дивізіоні Харківські Соколи. Загалом і в Харкові завжди дуже такий вже екскурс в баскетбол український, дуже виняток для українських міст було дві команди, які претендували, або там регулярно вони там мінялися в найвищому дивізіоні. Бо, зазвичай, в міста є одна команда, все, в Харкова, типу, знаходилися ресурси для того, аби дві плюс-мінус конкурентноспроможних команди там час від часу були і час від часу на нормальному рівні виступали. Того не здивований, що десь баскет все ж таки тебе догнав. Хоч, хоч не, не вболіваєш, не дивишся, але граєш, це також, також топчик.
Так.
Окей, дякую тобі, Ярослав, дуже сильно за цю розмову. Друзі, сьоме червня, Палац спорту, Карабас крапка ком, квитки від ста гривень. Купляйте, в нас вхід переважна більшість двадцять один плюс, пряма трансляція на сервісі кіно та телебачення Київстар ТБ. Тобі дякую за розмову. Це був Ярослав Харциз.
І вам дякую.
Зовсім скоро ви дізнаєтесь ім'я його суперника, тому що ми сьогодні вже так продивилися. Там є дуже класний варіант, і якщо вже на той момент буде відоме ім'я суперника, то десь тут чи тут з'явиться постер. Все. Дякую за перегляд, всім дякую, всім пока.